Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку, дітки усі. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку усьому прекрасному. Доброго ранку, малята.
Доброго ранку.
Сідаємо гарненько, слухаємо уважно. Настала весна. І ось ми зараз послухаємо віршик, який написав Юрій Бардаков, «Кораблик». Колись навесні розтанув сніжок, з нього народився веселий струмок. Хоробрі дві миші кораблик знайшли, щоб миттю дістатися краю землі. І швидкі хвилі принесли їх мить на землю чудову, квітучу блакить. Там проліски ніжні так рясно цвіли. Весна дивовижна, де б ви не були. Про кого вірш?
Весна.
Про весну, правильно. А що знайшли миші? А ось підказка.
Цветочки.
Ні, що це? Ось це що?
Ладно.
Кораблик вони знайшли. А по чому вони попливли в кораблику?
Водичку.
По струмочку. А коли тане сніжок? Коли пригріває сонечко, настає весна. А що побачили миші на березі? Проліски. Давайте повторимо. Миші побачили проліски.
Цветочки.
Проліски. Квіти називаються проліски. Вони першими просипаються з-під землі, під е, снігу виходять, коли сонечко пригріває землю. Вам віршик сподобався?
Да.
Так, добре. А ми зовсім не втомились? Давайте зробимо фізкульт хвилинку. А ми зовсім не втомились. Вліво, вправо, подивились, встали, спину розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки. Ось так.
Видихнули і присіли. Підстрибнули і на місце сіли. Добре. А зараз у нас справа весняні зміни. Прийшла весна. Тане сніжок. А тепер давайте відповідно на запитання будемо відповідати. Зайчик взимку який був?
Белый.
Білий. А прийшла весна, який він став? Сірий.
Силый.
Сірий. Був білий, став сірий. Оце є зміни весняні. Що взимку ведмідь робив?
Спал.
Спав у барлозі. А прийшла весна, він що? Встав, прокинувся, вийшов на вулицю.
Так.
Так. А ось тепер давайте ще подивимось. Подивіться, що це хто? Хто летить? Пташки, вони летять з теплих країв. Весною прилітають пташки. А ось і що це? Це верба. Вона розквітають котиками. А що тут капає? Це бурульки плачуть. А чому ж вони плачуть? Яке сонечко?
Светлое.
Яскраво світить сонечко. Давайте повторимо. Яскраво світить сонечко.
Кара света солнечко.
Пташки повертаються з теплих країв.
Старые
Теплих країв. Верба розквітла. У неї пухнасті котики. Подивіться, вони такі пухнасті. А що тут? Квіти розквітли. Проліски, підсніжники. Настала весна. Ось такі зміни весною. А ось у лісі тане сніжок, течуть струмки, прокидається природа. Так, зараз ми пограємо в гру «Назви потрібний звук». Це що у нас? Кущ.
Кущ.
Кущ. А який перший звук?
Кущ.
К.
К.
Перший звук К. А тут хто в нас гуляє?
Корова.
Корова. Який перший звук?
Му.
К.
Му.
І. Перший звук корова. К.
Корова. К.
Так. Це що в нас?
Кораблик.
Кораблик. Який перший звук?
К. К. А це хто тут сидить у нас?
К. Котик.
Кіт. Який перший звук?
Кит. Кит.
К. Кущ. К.
Кущ.
Корова. Перший звук К. Кораблик.
К.
Перший звук К. Кіт. Перший звук К.
К.
Так, а тут у нас хто нам ярко світить? Що це? Сонечко.
Сонечко.
Перший звук С.
С.
Далі що за пташка? Сорока.
Солока.
Перший звук С.
К.
С.
С.
А хто це до нас прибіг?
Пока.
Собачка. Який перший звук?
С.
С. А тут у нас що за смачненьке?
С.
Сир. Який перший звук?
Са.
С. Сонечко. С. Повторюємо.
С.
Сорока. С.
С.
Собака. Перший звук С. Сир.
С.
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 Так. А зараз ми будемо складати речення. Що роблять хлопчики?
Катать, катают капельки.
Вони пускають кораблики, кораблики по струмках. Граються. Ось сніг розтанув. Бачите, скільки струмочків? Так, а тут що дітки роблять? Вішають будиночки, шпаківні для птахів. Шпаки прилетіли. Повторюємо, шпаки прилетіли.
Поки полетели.
Шпаки прилетіли. І ось хлопчики їм будиночки зробили і зараз їх вивішують. Малята, бачите, чекають уже пташків. А тут що дітки роблять? Що вони знайшли? Сідаємо рівненько. Що знайшли дітки?
Сосульку.
Так, дівчинка знайшла бурульку, розглядає її, а ось іще двоє діток, що вони знайшли?
Цветочки.
Підсніжник. Вони розглядають квіточку. Ану, давайте повторимо. Дівчинка знайшла бурульку.
Полойку.
Ні, давай речення. Дівчинка знайшла бурульку.
Полойку.
Дітки розглядають підсніжник.
Безтіс.
Дітки розглядають
Детки разлетают.
підсніжник.
Безтіс.
Так. А тепер розглянемо, які гарні проліски. Вони такі блакитні. Кажуть вам до побачення, до зустрічі.
До побачення, до зустрічі.
Молодці, чудово!